Податки однозначно потрібно платити, проте немає сенсу платити більше, ніж ви законно можете. Так? Тобто мова йде про легальні інструменти, які допомагають платити менше. Сьогодні ми говоримо конкретно про людей, які працюють як самозайняті особи. Це перш за все construction industry, тобто будівельна сфера, також споріднені сфери. Цей інструмент називається партнерство, де він використовується, як його технічно налаштувати, скільки це додатково коштує, яку потенційну економію цей інструмент вам може надати. Про це все ми сьогодні будемо говорити в цьому відео. Основний момент, в чому взагалі проблема, чому нам потрібні інструменти оптимізації. Тут потрібно звернути увагу на те, що в UK до 50 тисяч дохід оподатковується ставкою 20%, все, що вище 50, оподатковується за ставкою 40%. Відповідно, якщо людина отримала, наприклад, 60 тисяч доходу, тоді перших 50 оподаткувалося ставкою 20, ось цих 10 тисяч вони оподатковуються 40% ставкою. Тобто із 10 тисяч доходу ви потенційно заплатите 4 тисячі податку. Відповідно, ми шукаємо інструменти, які нам допомагають уникнути ось цього високого оподаткування. Цим інструментом є партнерство. Що таке партнерство? Це об'єднання двох самозайнятих осіб, які працюють в одній сфері з метою отримати прибуток. Ну, найчастіше на практиці це чоловік, дружина працюють в будівельній сфері або, можливо, в клінінг. Це можуть бути два напарника, які працюють в будівельній сфері доволі довго, вони працюють на одній компанії, вони працюють на подібних об'єктах. Тобто є дві людини, які працюють, займаються чимось одинаковим. В чому тут вигода буде партнерства? Партнерство допомагає нам розподілити отриманий дохід. Умовно, дохід чоловіка 60 тисяч, він потрапляє в 40% зону. Дохід дружини, наприклад, 20 тисяч, весь її дохід потрапляє в 20%. Но якщо ми робимо партнерство, ми це все комбінуємо. Відповідно, 60 плюс 20 у нас вже виходить 80 тисяч загальний дохід. Ми цей дохід ділимо 50 на 50. Відповідно, 40 тисяч в чоловіка 20%, в дружини 40 тисяч також оподатковується за ставкою 20%. Таким чином, ми уникаємо ось цих 10 тисяч, які могли б оподатковуватися 40% ставкою. Технічно, як працює партнерство? Вам потрібно його зареєструвати в HMRC. Далі, ось цей роботодавець, який раніше платив одному напарнику, іншому напарнику, платить на один банківський рахунок. Із цього банківського рахунка частину ви платите одному напарнику, частину платите іншому напарнику. В кінці року партнерство подає свій звіт. В цьому звіті воно вказує, що ось є наш дохід, є наші витрати, і воно ділить прибуток в залежності від того, як ви зафіксували. Тут важливо розуміти, що не обов'язково 50 на 50. Ми можемо зафіксувати 30, 70, 60, 40. Ми можемо будь-яку пропорцію зафіксувати, так? Але тут важливо от іменно мати це документально, тобто мати partnership agreement документально, де записано, що ми ділимо наш прибуток ось в такій-то пропорції. Скільки коштує організувати партнерство? Для того, щоб організувати партнерство, потрібно його зареєструвати з HMRC. Це фактично той же самий процес, що зареєструватися як самозайнята особа. Ну, відповідно, або можна зробити самостійно, ну, або буде коштувати в районі 150 фунтів. Далі, раз на рік потрібно подати додатковий звіт партнерства, він коштує так само, як і звичайний звіт. Відповідно, тут ми розуміємо, що додаткові витрати на те, щоб працювати як партнерство, ну, це всього-навсього подати ще один додатковий звіт. Ось цей ще один додатковий звіт, який буде коштувати нехай 200 фунтів, він вам потенційно економить декілька тисяч податків, які ви платите через те, що частина вашого доходу потенційно потрапляє в 40% зону. Далі, доволі часто запитуєте, чому партнерство, чому не компанія. Ну, по-перше, витрати на ведення компанії – це в районі 2,5 тисячі в межах року, витрати на партнерство в районі 200-250 фунтів. Тобто у нас однозначно економія на витратах, пов'язаних, ну, із працюванням в різних структурах. По-друге, податкової ефективності компанія не дає, якщо ваші обороти до 90 тисяч. Тобто до 90 тисяч, чи ви працюєте як компанія, чи ви працюєте як самозайнята особа, в плані податків, ну, плюс-мінус ви знаходитеся в одній і тій же самій позиції. Тому компанію так можна створювати, але якщо ми говоримо про обороти 100, 150 і вище. Якщо ми говоримо обороти до 90 тисяч, немає сенсу створювати компанію, платитимете набагато більше, ефекту воно вам не буде давати. А далі, коли партнерство є особливо вигідним, це от іменно ті кейси, де працює дві або більше людей, когось із них дохід потрапляє в 40% зону. Якщо у вас є така ситуація, однозначно партнерство – це той інструмент, який допоможе вам тут платити податки менше. Сподіваюся, дана інформація для вас була корисна. Якщо розглядаєте партнерство як інструмент для того, щоб оптимізувати своє оподаткування, особливо якщо є дві людини, чоловік, дружина, два напарника, які працюють разом, дохід у когось потенційно заходить 40%, у когось іншого знаходиться в 20%. Пишіть в коментарях або контактуйте з нами, ми допоможемо вам, яким чином це можна організувати. Дякую.